Минулого року репутацію міста Полтави врятував ось цей готель «Палаццо».
Минула ревізія готелю «Палаццо» налякала ревізора.
Вибачте, будь ласка, мене хтось по балкону ходить. Я налякалася.
Та й у номері далеко не все було бездоганно.
Цей килимок мені не подобається, я би його викинула. Квіти. Вони штучні. Я знайшла якихось комашок. Хробачки, сороканіжки.
А от стриманий інтер'єр і чистота навіть у важкодоступних місцях приємно здивували ревізора.
Можливо, тут є пил? Ні, пилу немає. Дивно. Тут чисто.
Остаточно переконали рівень обслуговування та позаурочний сніданок. Готель «Палаццо», єдиний з усіх полтавських закладів, здобув срібну відзнаку ревізора. Тепер ми повернулися з новою золотою табличкою. Що сталося з готелем за цей час і чи витримає він повторну перевірку?
Ходімо, подивимося. М? Готель має чотири зірки. Мені дуже не подобаються ось ці двері. Це перше враження, я ніби заходжу у супермаркет купувати кури гриль. Добрий день. А, ось він, ревізор рекомендує. Ви так надійно його причепили.
Так, і всі питають, ми ж.
Так. Оленочка, тепер нова відзнака, вона золота. Ми хочемо зробити повторну ревізію, аби дізнатися, чи все у вас добре. Тільки нам потрібно зараз зняти цю відзнаку, бо у разі, якщо заклад не проходить, то не буде жодної. Але ми не будемо зараз про сумне. Взагалі, як життя з відзнакою? Що змінилося? Нічого не змінилося.
У нас побільшало гостей, українців, росіян.
Ця е, історія із такою детальною ревізією пішла палацу на користь.
Так.
У вас збільшилась кількість відвідувачів.
Звичайно, звичайно.
Минулого разу ви не пригадуєте, який номер я дивилася?
Ви дивилися делюкс панорамний.
Якщо минулого разу це був делюкс, то зараз хотілося б подивитися на номер, який є найскромнішим, стандарт одномісний.
Справа в тому, що вони заброньовані, їх немає зараз.
Що у вас є?
І ще світ прем'єра можу вам запропонувати.
Тобто це якраз на сто гривень дорожче. Класичний номер коштує п'ятсот вісімдесят гривень, якщо ви одненький чи одненька, якщо вдвох – сімсот вісімдесят гривень. Люкс панорамний, президент тисяча вісімсот дев'яносто гривень, якщо на двох – тисяча дев'ятсот вісімдесят. І класичний номер на двох – сімсот вісімдесят гривень. Я буду дивитися номер за шістсот сімдесят гривень на одну особу. Я йду в свій номер, давайте мені ключик тоді. Оці свічки, краще б вони були справжні, вони якісь мертві. Мертві, як і ці квіти. Компанія мертвяків. Квіточки та свічечки. Але... О, а тут і цукерки. Але цукерки так покладені в куточку. Щоб їх знайти, треба ще так йти до них. Але я знайшла. На, Сашенька, в кишеньку тобі. Потім з'їж собі. Давай. Сереженька, тобі теж. Та всі беріть. Беріть.
Хочете цукерки? Ні? Бачите, яка горда програма. Так, пробачте, ви мене тоді поселіть, і я вас залишу з гостями. О, добрий день, як ваше життя? Я бачу, ви досі чорнобровий такий.
Дякую, а ваше.
У вас новий светр купили.
Пам'ятаєте?
Бачите, ми сьогодні з вами в одній стилістиці. Доказ того, що готель має чотири зірки. Як виглядає цей документ?
Якщо ви зачекаєте хвилини три-п'ять, я вам його принесу.
Угу. Я тоді, ви в номер мені принесете, добре?
Добре, домовились.
І табличку принесіть. Ми їдемо в чотириста десятий. Поїхали, хлопчики. Чисто. В ліфті ніхто нічого не зробив, бо буває ліфти такі, як з під'їзду. Ну, заходьте. Ага, все. Все, дякую. Оця відзнака висіла понад рік на почесному місці у готелі «Палаццо» в Полтаві. І зараз, можливо, готель її втратить. Відзнака у мене і ось цей сертифікат відповідності я попросила не випадково, бо часто готелі називають себе зірковими, але не відповідають жодній зірочці. Це чотиризірковий готель і ось документ, який свідчить, що до першого жовтня дві тисячі тринадцятого року готель е, має категорію чотири зірки. Ну що, чотиризірковий готель, номер, який коштує сімсот шістдесят гривень на одну особу. Отже, гобеленівські простирадла, не синтетичні, красиві. Колись панянки чекали на своїх коханих при свічках, займалися гобеленом. До речі, зараз, може, чимось іншим займаються, колись гобеленом займались, вишивали ось такі речі. В стилі гобеленівському зроблені подушки. Нема тут плям. Чистенько поки. До речі, бачите, я не кидаю постіль на підлогу. Є підставка для ніг і ось для простирадла. Біла постіль. Одразу знайте, якщо ви селитеся в готель і вам подають не білосніжну постіль, біжіть звітом, хапайте лахи свого чоловіка, дітей, втікайте. Тому що у місці, де різноколірні матраси чи постіль, вам ніколи не дадуть належного відпочинку. Я вам клянусь, я вже навчена. Тут білосніжне простирадло, воно якесь трошки маленьке. Таке манюсіньке, оцьопочечка. А як же ж нам вкритися?
Тут доведеться обирати або чуприну прикрити, або ноги.
Тут ще є додаткова ковдра. Я можу змерзнути вночі. Ага, є додаткова ковдра.
З додатковою є шанс не замерзнути.
Далі. Взагалі, в ідеалі добре, коли подушок чотири. Я би хотіла побачити в такому готелі трохи більше подушок. Ой, як вони пахнуть. Шкода, що ви не можете понюхати. Пудрою. Пудрою пахнуть.
Без плям. Чисті подушки. Є наматрасник білий. Матрас чистий. Чистий матрас, як для мене, зам'який. Гобеленова тематика присутня скрізь. Подивіться, серветки. Теж в такому стилі. І гарно ця лампа ніби створена для цієї серветки. Набір гостинності, <laughs> як не цікаво, написано комплімент, посмішка. Два горнятка. Недорогі, але випуцувані, чисті, без відбитків пальців, ложки, шматок шоколаду, одна штука. Я одна, значить нема чого об'їдатись. Чай, кава і вода. Місцева. Одразу дзеркальце і лампа. Красиво. От бачите, я в цьому дзеркалі виглядаю дуже навіть непогано. Да? Тут чисто. Давайте на Полтаву подивимось, хочете? Поки Сашенька дивиться на Полтаву, давайте я з вами поговорю. М? Редактор мені принесла національний стандарт України. За цим стандартом я визначу, наскільки готель Палаццо у Полтаві відповідає чотиризірковості. Отже, оснащення номерів меблями має бути односпальне ліжко. Тут ліжко двоспальне. Комплект постільних речей. Матрац з наматрасником є, дві подушки є, ковдра додаткова знайшли, простирадло є. Килимок біля кожного ліжка за відсутності килима. У нас є на підлозі просто килим, тому килимка не потрібно. Тумбочка, столик біля кожного спального місця, є дві тумбочки. Вішалка для верхнього одягу і головних уборів. А ось для капелюха є вішаки і вішалка для верхнього одягу. Шафа або інша для одягу з поличками. Ось вона, ця шафа. В неї є полички, є сейф і наплічники. Такі вони, чотири гарні, і один до них прибився, якийсь чужак. Цей вішак-чужак ніби не з цього товариства. Стільці або інші меблі для сидіння. У нас є гарно вбраний стілець, смугастий в квіти. Є раз, два. Письмовий стіл є. Ярлики прошу не заважати.
Є. Далі, ванна кімната. Ходімо у ванну, зразу зробимо ревізію тут. Отже, в чотиризірковому готелі у ванні пахне конваліями. От конвалії, які виросли на бабусиному городі, в мене бабусі такі ростуть, вони пахнуть дуже так вибухово. От тут так пахне. Велике дзеркало, красиве, зелененьке мило, до вінець налито. Але в ванній кімнаті має бути умивальник, унітаз, ванна або душ. Вода, все добре, ванна має вигляд санчат. Ванна дуже схожа на санчата. Плісняви не виявлено. В ванній кімнаті має бути дзеркало над умивальником з бічним або верхнім освітленням. От є бічне освітлення. Ось воно. У чотиризірковому готелі рушників на кожного гостя має бути чотири. Рахуємо рушники. Раз, два, три. Немає рушничка для обличчя. Тобто я не дорахувалася одного рушника. Ходіть, я вам дещо зараз розкажу. А тепер поговоримо. Вдруге, готель пережив ревізію. Готель Паласо у Полтаві. Екстер'єр. Готель знаходиться на вулиці Гоголя. Тут і книги продають, і цікаві ресторани, і красивий парк поруч. Інтер'єр виключно готельний. Про домашність нагадують гобелени на стінах, у серветках та навіть на простирадлі. У лобі готелю я знайшла штучні квіти. Їх так за капелочок поклали, але я їх помітила. Ціни. Номер, який я вам показала, на одну особу коштує шістсот сімдесят гривень, але зі сніданком. Чистота. У номері не знайшла жодної пилиночки і билиночки. Щоправда, подушки дуже пахнуть конвалією. Якщо маєте алергію, то буде важко спати. Обслуговування. Коли прийшла на рецепцію, мене зустріла рецепціоністка Єлена. Лена помітно нервувала. Як на мене, дівчина, яка очолює фронт-деск, повинна бути холоднокровною, без емоцій. Леночка хвилювалася. У ванній кімнаті я не знайшла четвертого рушника. Це дуже прикро. І про це просто зараз пропоную поговорити із власницею. Пішли. Я провела ревізію, і така прикра історія сталася. У готелі чотиризірковому має бути за національним стандартом чотири рушнички. Я порахувала тільки три рушники.
Я не готова вам ответить. Если у нас что-то недоработано, я буду искать, думать, смотреть.
А можна, будь ласка, попросити покоївку і е, показати хоча б ще два номери на цьому поверсі?
Да, конечно. Конечно.
Я хочу подивитися, скільки там рушників.
Конечно. Конечно, я не готова ответить. Мало того, я не э, Тонких таких нюансов не знаю.
Ну, це національний стандарт. Чотири рушники, ось він. Я можу навіть залишити на пам'ять.
Да, конечно. Тёмочка, поднимитесь, пожалуйста, с Лидой сюда и возьмите ключи, у нас в четвертом этаже какие свободные номера есть. А это на одного, да, положено четыре?
Да.
Очень жалко, потому что, в общем-то, махры очень много. Должно быть четыре салфетки, полотенца, а там три.
У нас зараз є ключі від якихось номерів? Так, це номер чотириста чотирнадцять. Давайте зразу в ванну кімнату. Отже, має бути чотири рушники. Раз, два, три, чотири. Давайте ще якийсь номер зазирнемо.
Так, Люду завтра будемо вбивати.
Яку люду вбивати?
Яка прибирала номер?
Не, не треба вбивати люду. А ось тут.
Та Люда робить сім років.
От тільки що ми повішали, так? Ось. Тобто раз, два, три, і ось ми повішали серветочку для личка. Чотири рушнички. Ну і в мій номер. Давайте занесемо ще, ми один рушник тут залишимо. Оця відзнака була ваша. Минулого року, коли я проводила ревізію, у вас все було бездоганно. Цього разу з рушником сталася прикра історія. Чому так сталося?
Не доработали?
Не допрацювали. Але насправді ми пройшли номери, ви поклали рушники, і ви стали бездоганними. Тому, звісно, цього року ревізор рекомендує готель «Палац» у Полтаві всій Україні. Я вас вітаю!